Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Романов, і я засновник волонтерської майстерні. Вже 3 роки поспіль, завдяки вашій підтримці, ми не лише покращуємо побут наших військовослужбовців на передовій, а й допомагаємо врятувати їхнє життя. Як ви знаєте, на початку ми виготовляли буржуйки, ми розробили кухонний польовий міні-комплекс, який отримав дуже багато схвальних відгуків. Амуніцію, верхній одяг, спальні мішки, дощовики, ну майже все, що необхідно на передовій. Але сьогодні допомоги потребують не лише ті, хто боронять нашу державу, а й ті, хто повернувся з фронту з пораненнями, з дуже важкими пораненнями. Хлопці та дівчата віддали своє здоров'я за нас з вами. І тепер настала черга, наша з вами черга допомогти. Допомогти пройти шлях відновлення, допомогти пройти шлях реабілітації. Це дуже тяжкий, складний, важкий, довгий шлях. Щоб підтримати бійців на цьому шляху, нами був розроблений спеціалізований адаптивний одяг. Це не звичайний одяг. Це одяг, який враховує складність та важкість поранення. Цей одяг допомагає лікарям полегшити догляд. Цей одяг допомагає хлопцям та дівчатам пройти більш комфортно шлях лікування, шлях реабілітації. Наш конструкторський відділ, а він є головним підрозділом благодійного фонду, вже розробив досить велику лінійку такого одягу. Але нам потрібна допомога. Нам потрібні ресурси на закупівлю тканини, фурнітури. Нам потрібні ресурси для закупівлі обладнання. Нам потрібні ресурси на розвиток виробництва. Окрім адаптивного одягу, нами були розроблені зразки верхнього одягу. Цей спеціалізований одяг був протестований в польових умовах. Адже ж комфорт, зручність безпосередньо впливають на здоров'я та виконання бойових завдань, більш вдале виконання бойових завдань. Як ви можете нам допомогти? Звісно, це ж благодійні внески. Звісно, це донати. Навіть найменший донат, він допоможе нам закупити більш якісну тканину, фурнітуру, обладнання. Матеріали. Якщо ви маєте матеріали, такі як тканина, фурнітура, липучки, нитки, застібки, блискавки, це дуже велика допомога.
Дуже важлива допомога – це інформаційна підтримка. Поділіться цим відео, зробіть репост. Може, завдяки вам, саме вам, хтось зробить великий важливий внесок. Внесок в нашу з вами справу. Приєднуйтесь. Разом ми зможемо більше, адже наша сила в єдності. Слава Україні!